Оцей кран мені сьогодні треба закутати, перекрити воду, але вода в мене перекривається у ванній кімнаті. А в мене зараз там прання і пральну машинку треба віддвигати. То поки що через годинку я цим займуся. Ой, тепер, щоб перекрити мені оту трубу, що на вулицю виходить, треба відтягнути від селя пральну машинку. Оце дуже незручно тут. Ось так. Ой. Фенді, тікай. Красунечка, тікай. От. Так. Але тут оце коли навесні і восени, двічі на сезон я тут і поли протираю якраз. Ну тут нема нічого такого, але ж треба протерти. Так, і зараз я спробую, ось навіть ножниці упали. Так, зараз спробую іще відтягнути і умивальник, щоб туди залізти. Ой, дуже важко. Так, це я дуже ось сюди. То я зазвичай там так відкривається. І зараз я перекрию. О, все. Тепер помию Фендюша. І все назад поставлю. Ой, взяла іще стуло. Тут треба помити оце вікно. Так. Отака робота сьогодні знайшлася. І жалюзі зніму. Оце фіалочка, коли ж вона заквітує? Це від Наталі, дивіться, яка гарна. І ніяк не хоче квітувати. Ну ці. Так, що мені тут? А оцю треба Пересадити, поки вона відквітла, вже можна в оцей горшок у більший. Це я пересаджувала і скоро будуть тут квіти. Бачу. Ну так, господи. Ой, треба знімати. Так. Оце, щоб не поламати, зніму. Та не зніметься. Боюсь, воно там таке хлипке, що можна поламати. То я зараз так помию з ним і причіплю. І заодно вікно треба помити. І зніму оцю сітку. Отак. Сонечко тепле. Ось. Якби воду не перекрила, так можна було б на вулиці її помити, цю сітку. Ну, а так як я перекрила воду, то у ванній помию і сховаю вже. Ну і зараз я буду мити вікно. І так оце й робота. Ой, Фенді, гляди, щоб я на тебе не наступила. Трішки грязненьке віконце, ну що зараз би швиденько це все зроблю. Так, набрала водичку. Ой. Так, жалюзі помила і висихають. А зараз я приступаю до вікна. Спочатку вимию. Ой, яке сонце тут тепле. Тут вимию спочатку. О, теру чую.
Це робимо весною та осінню. Так, жалюзі теж помила. І зараз треба почепити. Ой, старість не радість. Але треба оце. Ой, не хоче. Ну давай. Так. Ну все, а це працює чи ні? Працює. Можна відкривати, можна закривати. Ось так. Ну все, вікно чисте і все видно. А потім я оце так, ну десь на отак опускаю оці жалюзі, а там відкрито. Все, зробила. 1,5 години я тут оце морочилась. Чому? Відтягнула оцю пральну машинку і витягла то, куди вода зливається. А потім не могла її насадити там. Поки відкрутила те, а потім шлангу туди. Ну, жінка. І я там ніколи не ковирялася, це в мене чоловік робив або син. Ну, а тепер оце прийшлось самій. Ну, це поставила, впритик, там все нормально. А це вроді поставила нормально, стала відкручувати воду, тут мить оцю витягла. Вода тече. Ну, добре, що це перший поверх. І тут тепла підлога. Хоч зараз я відключила опалення, але вона іще тепла. То я швиденько воду прибрала і давай відтягувати і знову все переробляти. Ну, все в порядку. Тепер піду на вулицю і закрию кран, утеплю і все. Так. Ну і оце у мене отака бутилка пластикова. І отакі проводочки. Тут вірьовка, проводочки. І зараз я отак водичка стікає хай. А вже там і немає, бо давно не включали сюди.
І зараз треба було підготувати зарані. Так, ну що тут? Води нема? Нема. Ну, і тепер будемо утепляти. Як в мене тут було, я вже і забула. Здається, отак. Потім отак. Так, ізолента була. Ось так. Так. Ага. Треба те замотати спочатку. Уже забула, як воно. Щось там Айк лає. Так. Тепер ця. Ну, це такий утеплювач у мене. Ну і тепер, о, вже тріснула навіть. Ну, хай ще послужить. Так. Тепер цією проволочкою.
Звичайно, погано, коли сам за всім, коли остаєшся вдовою. Так, ще. Ага. Ну, ще й вірьовочками тут. Так, ця резинка вже не годиться, а вірьовочки згодяться. Ага, порвалась, надо ще знайти. На вулиці знайшла вірьовку і зараз трішки закріплю. Я думаю, не злізе. Отак. Ну, все, готово.